Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про автоматизоване створення змісту. Зміст документа – це перелік назв структурних частин документа з відповідними номерами сторінок, де цей фрагмент тексту розпочинається. Щоб нам з вами створити автоматизований зміст документу, текст я вже вам підготувала, але в майбутньому, звісно, у вас будуть різні тексти, так? Можливо, будете писати дипломну роботу чи ще якісь повідомлення готувати. То перш за все, необхідно для кожної із структурних частин документа використати форматування із застосуванням стилів заголовків. Тобто нам необхідно кожен заголовочок виділити. Ну, тут уже приблизно в тексті в нашому все виділено, але в майбутньому, можливо, у вас буде просто ви завантажите якийсь зміст, і він, заголовочки будуть у вас не оформлені. То обов'язково для змісту оформлюємо заголовки. Що ми робимо? Перше, це виділяємо текст, який буде заголовочок. Обираємо з вами, виділили. Далі головна, і в нас є стилі тексту. Наприклад, можемо обрати заголовок 1, заголовок 2, заголовок 3, який вам подобається. Наприклад, оберемо заголовок 2. Але дивимося, що заголовок 2, він у нас іде по вирівнюванням по лівому краю. Можемо змінити його правою кнопочкою, натискаємо «Змінити» і давайте зробимо вирівнювання по центру. І натискаємо ОК. Тепер у нас заголовок 2 буде примінятися до кожного слова, яке ми будемо виділяти. Виділяємо, наприклад, ось Хотинська фортеця, заголовок 2. Бачите, він у нас автоматично зараз буде робитися стиль. Виділяємо кожен заголовочок, який ми хочемо, щоб був розміщений у змісті. Києво-Печерська лавра є, місто Кам'янець. Так, і все. Закінчили. Наступний етап – необхідно проставити нам номери сторінок. Обираємо «Вставка», номер сторіночки і де ви хочете. Я поставлю внизу. Так, підходить. Прекрасно. Все, номери сторінок є. Наступний етап – необхідно звільнити першу сторіночку для змісту. Переносимо за допомогою Enter весь текст вниз і звільняємо одну сторіночку.
Так, звільнили все. З другої сторінки починається наш текст. Наступне, вгорі пишемо назву зміст. Зміст. Так, тут уже розміщуємо самостійно по центру, можете змінити розмір тексту, так, можете змінити колір за бажанням, шрифт і так далі. Натискаємо Enter і наступний наш етап додаємо зміст. Так як усі вже заголовочки у нас від формату, давайте ще перед цим обов'язково перегляньте, щоб назви, знаєте, не знаходилась ось тут назва, а потім пішов текст. Ось тут ось якось Херсонес Таврійський. Необхідно Enter і перенести його на нову сторіночку. Так, ось тут переглядаємо, щоб не було у нас ніяких помилок. Так, нічого ніде не вилізло, все прекрасно є. Так, далі створюємо зміст. Обираємо з вами посилання, наступне зміст в лівому куточку наших інструментів. Вкладочка посилання, інструмент зміст, натискаємо на нього. Тут є в нас відразу можемо, що ми обрати з вами, а є просто зміст окремо в самому низу. Натискаємо зміст. В принципі, все нам і заповненість, крапочки, там будуть лінії йти, нема різниці, рівні. Може, хай буде два рівні, щоб там густіше знаходилось, і натискаємо ОК. Таким чином, ми з вами створили автоматизований зміст. Тобто ви тепер бачите, на якій сторіночці знаходиться та чи інша інформація. Ось, наприклад, Софіївка, шоста сторінка. Гортаєте швиденько на шосту сторіночку. Четверта, п'ята, ось шоста. Все, таким чином ви навчилися сьогодні створювати автоматизований зміст.